Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, чому важливо займатися всім людям і дітям спортом. Усі ми знаємо, що рух – це життя. Всі матусі стараються разом з дітками займатися зарядкою та спортом. Кожна дитина вибирає, яким краще для неї спортом займатися. В народі кажуть: в здоровому тілі здоровий дух. Якщо в нас нічого не болить, то нам все в радість і нічого нас не може зупинити у досягнення своєї мети. Лише здорова дитина може бути успішною та щасливою. А щоб бути здоровим, потрібно любити займатися спортом та фізкультурою. Фізкультурою може займатися кожен, а спортом ні. Спортом займаються лише сильні, мудрі та витривалі. Регулярні заняття спортом впливають не лише на нашу фігуру і здоров'я, але і на характер. Спорт допомагає швидше орієнтуватися в складних ситуаціях, ризикувати, коли це необхідно. Крім цього, тренуючись у колективі, дитина отримує безцінний досвід спілкування, вчиться розуміти суперника. Постійна робота над собою та щоденне фізичне напруження допомагає спортсменам бути переможцем у своєму житті. Тож бажаю вам усім займатися спортом та бути здоровим. Дякую всім за увагу. До побачення!